Доброго ранку, малята! Вишні черешні на дереві ростуть, над вишнями черешнями хрущики гудуть. Вишні черешні піди позбирай, за садочком видно цілий дивокрай.
Вишневе дерево невисоке, з красивою корою і гнучкими гілками. Влітку гілки гнуться під вагою плодів темно-червоного кольору. Невеликі округлі плоди вишні наповнені кисло-солодким червонуватим соком і, правда, схожі на жіночі прикраси – сережки. Ростуть вони на гілках часто по дві або три разом. Плоди вишні дуже корисні, бо в них багато вітаміну С. Тому влітку необхідно якнайбільше ласувати цією ягодою.
До мене в гості завітала подружка Оленка. А чим же ми будемо її пригощати? Ось такими смачними вишеньками, черешеньками. Тож до роботи!
Але перед роботою розімнемо пальчики. Ми вишеньки зібрали, а потім перебрали. Ми вишеньки помили, варенячко зварили. Для роботи нам потрібна вирізана форма круга з білого паперу, червоний та зелений папір, ножиці, клей, олівець, клейонка та серветка. Спочатку червоний папір перегинаємо декілька разів, обводимо кришечку та вирізаємо. Таких кружечків нам потрібно 4 на кожну ягідку вишні. Від зеленого паперу відрізаємо смужку. Відрізаємо 3 прямокутника та ділимо навпіл. Вирізаємо листочок. Також від зеленого паперу відрізаємо 3 тоненькі смужки та ділимо їх навпіл. Та викладаємо все на готову форму. Червоні кружечки нам потрібно перегнути навпіл, але будьте уважні, що не всі. Починаємо клеїти. Спочатку клеїмо гілочки та листочки. Клей на листочок намащую тільки посередині. Та починаю клеїти ягідки.
Таку смакоту ми зробили, тож будемо ласувати. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник». До побачення!